Влада, ріелтори, забудівники та представники благодійних організацій в Івано-Франківську обговорили, як в період війни допомогти людям, які змушені покидати свої оселі і влаштовуватися на новому місці. І якщо на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну люди були в паніці, не розуміючи, де вони опиняться після евакуації з окупованих рашистами міст, то зараз, каже президент Асоціації ріелторів України Юрій Піта, ситуація налагоджується. Зиму, переконаний, ніхто на вулиці не зустріне.
Компенсації, які отримують люди, можна знайти житло в тому бюджеті, який, ну, дозволений цими програмами. Ну, якщо умовно дві-три особи в сім'ї отримують навіть кожна зараз компенсацію, це, ну, квартира така не може шикарна, але для проживання вона буде достойна. Отже, ну, сама ж держава такими компенсаціями, допомогою, вони допомагають людям знайти житло.
В Івано-Франківську нині мешкає понад сорок тисяч вимушено переміщених осіб, і частина з них досі мусить жити у школах та спортзалах. Але робота над переселенням їх у спеціально обладнане житло триває. Від початку повномасштабної війни облаштуванням донедавна занедбаних приміщень і перетворенню їх на гуртожитки для переселенців займаються волонтери проекту «Кохати». Днями вони завершать своє чергове будівництво, і в колишнє приміщення департаменту освіти заїдуть перші півсотні мешканців, хоча внутрішньо переміщених осіб, яким потрібно соціальне житло, кажуть представники «Кохати», ще сотні.
Місця дуже мало. Я от тільки недавно нарешті побачила статистику, наприклад, що в Україні соціального житла було тисячу одиниць на тисячу п'ятсот людей на всю країну. І в основному це було на Сході. І щоб розуміти, що на сьогоднішній день, ну, за цей рік, ну, не рік, не повний рік, команда «Кохати» створює житло для семисот людей. Просто щоб співрівняти.
Приїхав на Івано-Франківський форум і очільник Харківського будівельного батальйону «Добробат» Павло Філіпенко. Волонтери його організації приїздять в обстріляні рашистами міста і ремонтують тамтешні будинки. Кажуть, ця робота хоч і непроста, але благородна, бо допомагають людям, які залишаються серед зими у будинках з вибитими вікнами і дірами від снарядів у стінах.
Буквально там чотири-п'ять днів назад ми поїхали до Куп'янську, який був там нещодавно деокупований. Нас попросили закрити побиті вікна у ліцею. І поки ми їхали з Харкова, по Куп'янську був приліт трьох ракет, і одна ракета потрапила біля дев'ятиповерхової будівлі, де мешкають люди, і там немає жодного вікна. І це було там буквально за годину до нашого приїзду, тому ми Бистренько переорієнтувалися на забиття вікон у цій будівлі, тому що там ну, багато людей. Ми бачили весь цей біль, цю, цей жах, коли люди виходили, вони розгублені, вони не розуміють, що їм робити.
Попри все, учасники форуму впевнені, українці обов'язково переживуть цю важку зиму і дочекаються перемоги. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.